Доброго дня, друзі! Мене звати Антон і я радий вас вітати на своєму каналі Carp Day. Сьогодні ми вибрались на коротеньку сесію на флетфідер на озеро Вовкове, спробувати впіймати бажаного трофея, але кажуть, що риба не клює. Ну ми це будемо перевіряти. Довіряти, що риба не клює та не їхати на риболовлю, це не про мене. Ми приїхали та хочу перевірити. Пройшовся по е, секторам. Люди стоять у восьмому секторі, восьмий, сьомий, дві риби за дві доби на два сектора. Інформація не дуже втішна, але ми будемо пробувати. У нас четвертий сектор. Я був завжди п'ять, шість, сім, вісім, та сторона двадцять перший, тридцять восьмий, тридцять шостий. Але в четвертому не був ні разу. Ну, перевіримо, як і що тут буде працювати. По закорму я вже трішечки підготувався. Тут у мене є е, крупна фракція, є пельчик аміна, є пельчик гідролізований від льохи вже готовий. І трішечки я покрошив вареного бойла сквіт. Зараз я сюди додам обов'язково небагато, бо вже у нас така погода, що кормити дуже міцно ми не будемо. Але я обов'язково додам сюди тюни. Це дуже дієва річ, особливо на цій водоймі вона працює завжди. Весь сезон відпрацювала у мене дуже файно. Я трішечки гранули дам. Гранула — це є вже варений бойл, тільки порізаний. Ну, вам не потрібно нічого робити, різати, сидіть бойли. Я трішки додам. І я хотів все залити коноплею та е, її жидкостю. Але я все ж таки хочу трішки додати Робін Редіка. Ну, так, небагацько. Дати вогню, поворушити її рецептори. Може, з цього щось і вийде. Ну як же? Ну, ну сквіт, ну, ну, ну хоча б столову ложку. Я не можу без сквіда. Це топ один моя програма. Все, що на сквіді, все до мене. Корм виходить такий у нас. О, цим і буду годувати. То, що буду бити во флет, я вам покажу. А це нехай настоїться. Ух, як перцем пахне. Все, нехай настоюється.
Так, ну що, одну палку я поставив дев'яносто п'ять метрів в кліпсу, це флет. Спот відкліпсував дев'яносто метрів, а друга палка буде в мене за корм, правіш, лівіш, ну, як я люблю. Трішечки пошукати рибку. Ходімо, покажу, що буде. На сьогоднішній день я обрав для себе два метод мікса від Льохи Пугача. Це Сквід Слива та Робін Ред. Подивимось, що буде працювати, що буде давати рибку, дай Боже. Бо погодка у нас вже така, три градуса тепла, ночі зовсім дубак. Я вже замішав перчик. Бачите, яка механіка в нього. Зараз. Ну і тут починаю я десятка комбо Сквід Льохін. Все як я люблю. Зараз заминаємо. Чікс. Оп. І шляпку зверху закриваємо. Ось так виходить. Так, перша палка вже у воді на сквіт сливі. А друга палка буде в нас на Робін Реді та на помаранчевому комбо сквіду. І я підготую зараз ще два поводка сквід, звичайний восьмиміліметровий попапчик, помаранчевий та рожевий. Ці поки будуть у водичці.
Втрамбував. Так, Робін Редік. По холодній воді незамінна річ. Я гадаю, що на нього діло буде. Кину, мабуть, сім великих ракеток. Подивимося, що воно та як воно. О, недольот. Не звик на такі, ох ти, маленькі дистанції. Так, так ще як капуста, термуха, фліска, куртка. Таке потрібно звикнути до стільки речей на собі. Ну, але зручно, ну тепло. Так. Бачите, тут проскакують такі пельці. Це у Льохи готовий аміно старт мікс такий продається. Там є такі мутанти, двадцятка, мабуть, розмір. Метрів годуємо, дев'яносто п'ять будемо ловити. А ліва палка буде улітати і за сотку, і ближче, і лівіше, і правіше. Ну, будемо дивитися. Скоріш за всього, лівіше. Ну, хоча тут рибка йде по часовому колу завжди. І у нас всі сектора зайняті. Було би розумніше, мабуть, висунутись мені метрів на сто двадцять, щоб зустрічати рибку і там її тормозить. Але фідерами це буде, ну, некомфортно. Покорм... Загоду... Загодувати та я загодую, але фідерами, ну, я кину, звісно, і сто двадцять, і сто двадцять п'ять. Але це ж таке вже. Зараз побачимо. Може, рибка на дев'яносто буде ловитися добре. А може, в таку погоду вона зовсім не буде ловитися. Діло таке.
У нас покльовка. Поїхала паличка. І файно поїхала. Восьмерочка, попапчик, рожевий. Ну, я так і гадав, що це буде працювати. Вже холодно, маленькі насадки потрібно. Зараз би Льоха сказав би, та що ти верз... таке верзеш? двадцять четвертий бойл поставив і все буде в порядку. Ну, на фідер так не зробиш. Хоча, хоча, це діло таке, що можна і зробити. Що там у нас за рибка? Мабуть, невеличке щось. Осіння ловля — це така ловля, що може бути рибалка одного, одного клювання. А можна і на роздачу потрапити. Діло таке. Це, до речі, палка з кліпсою. Клюнув з точки. Пошукова палка мовчить. Це ще і амур. Таку холодну пору року клюнув амур. Це здуріти можна, друзі. Амури вже спати повинні. Як це? Малий? Ти де взявся тут? Ага. двадцять сьоме жовтня ми ловимо амура. Ну, це, я вам хочу сказати, такий невеличкий Амуревич завітав. Будемо відпускати, не будемо його довго мучити, чекаємо коропа. Так, ми піймали амура. Навіть, ну хоч і маленького амура, але піймали ми його з точки. А амур — це така риба, що вижирає там все. Тому потрібно догодуватись і додати коноплі обов'язково. Зараз отак прям зверху її побільш залишу, щоб одразу її Побільше їй надати на точку. Так, пішли годуватись. Ракет п'ять, буде не більше, п'ять великих спомбів. Так, друзі, я е, вже неодноразово чув такий прикол, що кажуть, що Льохіни комбо, ну це напівварений бойл, напівпопап, він не ламається, а значить, що половинка, де повинен бути варений бойл, це не варений бойл. Я вам поясню, щоб ви розуміли і не задавали глупих питань і на водоймах не виглядали у незручних становищах. Дивіться, це ось баланс іншої компанії, не буду казати який, вона не досить відома, але вона є. От у неї от цей, ця частка, яка як, ну, це варений бойл, це ну, типу баланс, вона ось так от трощиться, як ви звикли бачити варений бойл, ось, отак вона трощиться. Ось. Це, ну, мені кажуть деякі рибалки, що це правильний баланс. Ось Льохін, ось варена частина, ось попап. Тут так зробити непросто. Я вам поясню чому. Тому що в цих балансах, в цих комбо використовується більш дорогий соєвий ізолят. Цей, який ви бачили до цього, соєвий ізолят був в попапі, який використовується в прикормці. Тут використовується найякісніший та найдорогий соєвий ізолят, в якого має властивість клейкості іншої і іншу пружність. Це означає не те, що вас обманули і тут нема вареного бойла, а навпаки, вам зробили так, щоб ваш баланс працював не одну рибу і не ламався на голці, і це якість. Тому, коли ви кажете, що це не баланси, а це попапи різнокольорові, то ну, розумійте, що ви кажете, бо я вже неодноразово таке чув, і ну, це смішно. Тепер ви будете знати. Так, опять працює палка з точки, яка на кліпсі. Потяг такий файний. Як літом. А в нас двадцять сьоме жовтня. Ну, я в шапці, бачите. Хоча я такий тіпчик, що може і літом в шапці бути, воно ж якщо башка пробита. О, ну це вже рибка буде поболі, мабуть.
На фідер це окреме задоволення. До речі, хочу вам сказати, що обладнання, де я беру, ну, де я оставляю Сашко під відео, зараз до нього заходить нова партія таких катушок із екс те ешек Shimano по дуже смачній ціні. двісті штук буде в наявності, так що телефон Олександра внизу під відео. Не зволікай, заходь та купляй межсезон'я, бо курс росте, все росте, а в Сані найнижча ціна. Я теж буду брати собі третю катушку, бо хочу три палки на класику на наступний сезон. І ціна, повірте, я промоніторив все, і ціна краще. Були на риболовлі з Льохою. Я коли впирав вудку, ну, в ногу, як я люблю, та виважував, сказав, що це повна дурня, це одразу, ну, свідчить, що ти нічого не шариш. Потрібно рибалити ось так з руки, виважувати рибу. І це правильно. Якщо він попре, а ти впер його, то зійти риба може. Ну, бачите, вік живи, вік навчайся. Взагалі я там дуже для себе чого такого пізнавального піддивився та підслуховував. Ну, Льоха трішечки шарить, як рибу ловить. Небагато, шарить. <laughs> Ну хто ти там, покажись вже. О, короп. Ниряє, пірнає там щось, видає. Вставайся вже. О, це вже цікавіше буде. Такий сазанчик. Прикольний, до речі. На фідер так топ. Виважування мені сподобалось. Будемо відпускати.
Так, рибка в нас клює на рожевий колір, на вісімку, на попапчик, на сквіт. А мені ще так дуже подобається ось такий баланс Льохін, рожевий. Це кріль. Хочу спробувати. Розумію, що це і гак великий, і насадка завелика для осінньої ловлі, але ж спробувати можна. Хто нам не дозволить цього зробити? Ось дивіться, як пельчик ліпиться. А, ще дам вам одну пораду. Зараз вже, особливо зранку, дуже прохолодно на вулиці. І якщо ви приїжджаєте на водойму і заливаєте пельчик на водоймі, то вам знадобиться не п'ятнадцять хвилин, як це літом або там коли тепло, а більше часу. Я це роблю перед виїздом вдома. Залив, вкинув сумку і поїхав. Приїхав, і він вже от так от буде працювати. Не буде потрібно нічого чекати. Так, ну це вже схоже на потужного коропа. Ну, мабуть, амур може ще бути. Ну, ні, короп даве. Дуже гарно даве. Осіння риболовля. Все, що я робив, ви бачили, нічого складного. І все працює. Такий. Ну, такі не мутанти. О, ось такий звірюга. Комбо сквіт. Десятка.
Робін Ред. Спрацював стік. Ой, стік. Звик стік. Метод мікс Робін Ред. Хоче перченого вже. Холодно. І, до речі, палка, яка я обловлюю своє харчове п'ятно, це не з кліпси. Третя риба не з кліпси. Ну що, друзі, ось така і вийшла в нас коротесенька денна осіння сесія. Три риби. Ну, в таку пору року три риби за день. Ми там в дев'ять почали, у шістнадцять нуль нуль закінчили. Це, я вважаю, результат. Ми відійшли від нуля, поймали рибку, все добре. Все, що було зроблено, ви бачили. Ну, я отримав задоволення, ви, сподіваюся, отримаєте задоволення від перегляду, від перегляду даного відео. А ви, нагадаю вам, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, питання. З вами був Антон. Пока.